У центр Підгурський пробував знову на Юрія повертати. Не вийшло. Падає Венделл. М'яч залишається у Полісся. Дає грати Ігор Пасхал. Луйфер пробує закидати на Назаренка. Слово в центрі е, у нас лежить футболіст Ігор Пасхал. Це цього разу Роман Дідик і теж ну, Підгурський за голову, там навіть за вухо тримався. Роман Дідик тут за обличчя тримається. Ага, стоп. Е, ой! Ні, бачили, Венделл шипами на гомілкостоп Дідику наступає. Там не... Уф, не... Чи це не жовта? Груба гра. Мені, чесно, здалося, спочатку він носком трохи протягнув по м'ячу і той покотився, але ні. Венделл м'яч не чіпляє. Він м'яч не зачепив. Дідик робить крок. І далі Венделл просто врізає йому по нозі. Ігор Пасхал тягнеться до кишені за червоною карткою. Вилучення у складі Полісся. Венделл. Десята хвилина. Ну, десь там плюс-мінус на десятій відбувся цей фол. Пасує далі. Краснопір повертає на Євгена Пастуха. Пастух біля чого штрафного майданчика. Протягує м'яч. Пастух віддає Дідик. Ударна позиція. Удар є у виконанні Романа Дідика. Не надто вдалий постріл від двадцять дев'ятого номера, але це вже щось. Це, по-моєму, перший удар для Руха в сьогоднішньому поєдинку. Доволі широка позиція Пастуха. Пропонував себе Климчук. В якийсь момент навіть, здається, заважав Юрій своєму партнеру власним розташуванням, але Дідика все ж таки знайшли. Такі швидкі собі, щільно розташовуючись, грамотно переміщуються футболісти Полісся. А пас на Краснопіра зараз проходить. Ігор забиває! Краснопір робить рахунок один нуль. тридцята хвилина. Шостий м'яч в сезоні для центрального нападника Руха. Ну, слухайте, першим же небезпечним моментом в грі, по суті, забиває Рух. Ігор Краснопір відзначається у цьому моменті. Не забував в У П Л. Ой, як давно. Пам'ятаєте, коли Кампуш йому на ногу наступив в Олександрії? І він тоді реалізував пенальті на останніх миттєвостях матчу. От з тих пір Краснопір більше і не забивав. Краснопір робить ривок, але о, Пастух, який знову о, звалюється ліворуч, отримує м'яч. Непогано запускає на Ігоря Краснопіра. Там Едуард Сарапій пробував перехоплювати передачу, але до м'яча дістатися все ж таки не зміг.
Передачу. Ох, зараз іще одна передача. Дивіться, Краснопір забігає у штрафний майданчик. Ще Волинця зачепив. Перший удар в площину, одразу забитий гол. А Ігор Пасхал Краснопіру робить зауваження і жовту картку. Ігор Пасхал дає продовжувати поєдинок. А от тепер на Гуцуляка передача. Олексій на м'ячі. Олексій Гуцуляк. Гуцуляк. Гуцуляк іде обігрувати суперника. Гуцуляк, подивіться, чіпляється за м'яч і пробує закидати у ворота, але не виходить. Не влучає Олексій Гуцуляк. Ох, і момент для Полісся, який на рівному місці з'являється просто. Тут, можливо, було порушення правил. Віддаємо належне Пасхалу. Він дав грати Дмитро Ледвій. І от питання, чи варто було йому виходити, тому що він вийшов, але далі, по суті, нічого не зробив. Давайте подивимося. Климчук. Климчук вирішує пробувати по воротах. Климчук. Підгурський показує, що справа, то був варіант, а він там справді був. Ще й коридор е- відкритий для передачі праворуч. Але штрафний удар заробили гравці житомирської команди. Дивимося за виконанням стандарту. Назаренко. Подача від нього. Небезпечний момент. І там вбігав Брістріч, вбігав Кушніренко, вбігав Сарапій. Але жоден із цієї трійки не зміг направити м'яч у площину воріт. Непоганий навіс у виконанні Назаренка. Не перебував в положенні поза грою жоден із партнерів. І, по-моєму, Брістріч тут був ближче за всіх до того, аби замкнути. Дивимося ще раз. Ну, з попереднього повтору здавалося, що близько. Тут бачимо, що хороших, напевно, пів метри. Тому можна сказати, що за перший тайм нашого матчу той показник вже перебили. Назаренко. І ще одна спроба. За удари заговорили. Плюс один для житомирської команди. Олексій Гуцуляк здорово за м'яч зачепився, віддав Назаренко під тиском суперника. І Каліченко виконує навіс у штрафний майданчик. До Назаренка м'яч не доходить. Смоляков! Удар по воротах від Артема. Правою ногою е, настрибував м'яч перед лівим захисником Полісся. Не влучає у площину Артем Смоляков. І знову відзначаємо дуже хороший старт від житомирської команди в другому таймі. Там подача Назаренка небезпечна, потім удар Назаренка, зараз удар Смолякова. Далі Пастух зміщується в центр, Пастух грає на Карабіна. Олексій Сич на правому фланзі, є трохи простору, Сич виконує подачу до штрафного майданчика. Майстер подібних передач Олексій Сич з цієї зони закрутити у штрафний, знайти голову партнера зазвичай не складає для нього великих проблем. Тут так положення поза грою було, але боковий арбітр, по-моєму, нічого не сигналізував, так? Назаренко. Висока подача на дальню. Вистрибував Гуцуляк. Падає Гуцуляк, тримається за ногу. Ігор Пасхал поки що, принаймні, мовчить.
Але у нас для того є арбітри ВАР. Ну, Гуцуляк всім своїм виглядом демонструє, що боляче, що і тримаючи за ногу, напевно, натякає на те, що на цю ногу йому Олексій Сич наступає. А Сич, до речі, спиною просуваючись назад, зверніть увагу, шипами лівої ноги отут чіпляє Олексія Гуцуляка. Сьогодні з кількома рішеннями у Пасхала в першому таймі можна було не погодитися. Мені здається, це не той випадок. Рефері мовчить, переведення на правий фланг, Квасниця проти Смолякова. Смоляков! Ой-ой-ой-ой-ой! М'яч не опиняється у воротах. Але як близько було. Жовта Волинцю. Волинець, напевно, що звертається до Пасхала з приводу отого епізоду, що перед штрафним майданчиком руху. Зараз тиск на головного арбітра. Серйозно. Волинець досвідчений воротар. Кушніренко, Бабенко. Двоє гравців. Можливо, щось інше буде пробувати Імада Шур. Зараз удар у виконанні Смолякова не влучає в площину. З меж штрафного майданчика пробував Артем Смоляков. Дивимося ще раз. В підкаті грає Квасниця. Підкоригував, по-моєму, навіть зручніше. Того підтискає Федор. І от така передача на Климчука. Климчук падає у штрафному майданчику і арбітр мовчить. Чи не мовчить? Арбітр жовту Климчуку дає. Жовта Юрію Климчуку за симуляцію вважає Ігор Пасхал. Скільки у нас сьогодні от таких моментів, які після гри от тільки розбирати і говорити про них. А ну ще раз. Звертаємо увагу на праву ногу Волинця. І питання, чи не підбиває він коліном Юрія Климчука? Ну от хіба це схоже на симуляцію? Абсолютно ні. Як на мене, абсолютно ні. Контакт є між гравцями? Є. Климчук відчуває цей контакт, падає. Передачу віддав Квасниця. На швидких ногах Квасниця пруткий віддає передачу на Климчука. Тут знову жовту за симуляцію чи цього разу якесь інше рішення? Цього разу червона для Євгенія Волинця. Вилучають воротаря Полісся. В дев'ятьох залишається житомирська команда на вісімдесят другій хвилині. В цьому моменті Квасницю треба відзначити. В центрі поля класно з двома суперниками розібрався. На дрібному кроці, на швидких ногах. Раз, два. Віддає пас. Тільки офсайд, хотів сказати, може врятувати Полісся, але офсайду немає. Волинець ногами вперед вилітає на Климчука. Климчук перший дотик. Климчук прокидає м'яч за межами штрафного майданчика. Волинець зносить свого суперника. Це не пенальті. По-моєму, це штрафний. По-моєму, це штрафний, але з червоною для Волинця.
Полісся на наступний матч не буде Венделла, але я б не сказав, що це велика проблема для команди, а от відсутність Волинця – це вже трохи інша історія. Кудрик цього сезону вийде на поле в четверте. Так, три матчі. Провів Кудрик, двічі виходив у чемпіонаті і грав ще в матчі кваліфікації до Ліги конференцій проти Олімпії. В другому поєдинку, по-моєму, грав Кудрик. І два матчі, повторюся, було у нього в чемпіонаті. Матіча міняють замість нього. Юрій Климчук пробиває зі штрафного, як впевнено Кудрик. Не те, що відбуває, приклеїв м'яч до рукавичок. Забирає в руки. Віталій Пономарьов дивиться на годинник. Фінальні секунди. І все. Так, це шоу завершується сьогодні, завершується перемогою львівського руху із рахунком один нуль. двадцять три бали набирає команда Віталія Пономарьова. Вони сьомі в турнірці, двадцять чотири бали в Карпати Полісся, при тому, що команди зіграли однакову кількість матчів.